Вітаємо, друзі! Сьогодні оглядаємо чотири набори універсальних інструментів від Alloid. В нашому асортименті наборів набагато більше, і, скоріш за все, ці ви вже також бачили на нашому сайті. Ціль відео сьогодні дуже проста – оглянути набір та відповісти на запитання, кому він буде актуальний. За промокодом YouTube отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на набори та на тисячу товарів, що є на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Підпишіться, поставте вподобайку, а ми йдемо оглядати. Ну а перед початком огляду хочеться сказати, що такі кейси у більшості випадків не розкіш, а вже необхідність. Ремонт авто та маніпуляції з ним, збірка меблів, полиці вдома, господарство, приватний будинок – все це потребує вашої уваги. Перший набір на нашому огляді моделі ен і шістдесят вісімдесят два пе на вісімдесят два предмети. Не досить об'ємна вага в нас тут, можна тримати на витягнутій руці, досить якісний пластик, якісні кріплення, зручна прорезинена ручка. Відкриваємо. Оглядаємо. Ось така в нас краса. Перед оглядом інструментів хочеться сказати, що у всіх наборах матеріал у нас хромова ванадієва сталь. Це стосується головок, тріскачок, ключів, ручного інструменту. Це вже певний стандарт серед інструментів та гарантійний термін на всі набори шість місяців. Перше, як тільки відкриваємо кейс зверху, що ми бачимо? Ми бачимо дві шліцевих викрутки та дві хрестових викрутки. Тут у нас іде прорезинена ручка та намагнічений кінцевик для того, щоб вам було комфортно та зручно безпосередньо ними працювати. П'ята викрутка тут у нас іде комбінована, також прорезинена ручка, вона для того, щоб можна було використовувати різноманітні біти. Біти знаходяться ось тут. Е, найпоширеніші варіанти. Тут у нас іде пе зет нуль, пе зет один, пе зет два, пе ейч нуль і так далі. Все для того, щоб ви могли відкрутити те, що вам о, безпосередньо необхідно. Зафіксували бітку, вибрали потрібно та користуйтесь. Тобто, окрім того, що у нас є викрутки, ще є комбінована а, викрутка, це плюс. Далі, ручний інструмент. Тут у нас іде зверху пасатіжі та круглогубці. Круглогубці для важкодоступних місць, пасатіжі загалом підходять майже для будь-яких задач. Універсальний ручний інструмент, він також є в наборі. Та в верхній частині в нас залишились вісім комбінованих ключів. А, найпоширеніші розміри, звичайно, хромованадієва сталь, для того, щоб ви могли їх використовувати якомога довше. Також ізолента та металева щітка для того, щоб а, щось чистити у побутових умовах.
Переходимо до нижньої частини нашого набору. Тут у нас вже зберігаються більш базові інструменти. Серед них розвідний ключ, молоток, сегментний ніж, ручні кліщата. Цікаво, тут у нас іде повноцінна тріщітка, три восьмих дюйма та ось такий набір головок до неї. Та також є різноманітні перехідники для того, щоб ви могли безпосередньо закріпити так, як необхідно саме вам, використати подовжувач, наприклад, щось викрутити в авто, достати там, де потрібна довжина. А тепер безпосередньо про тріщітку. Храповий механізм на сорок п'ять зубців, двокомпонентна ручка, велика кнопка, зручний перемикач, як і повинно бути у якісних наборах. Серед цікаво, що не завжди є у наборах. Перше, це у нас ось такий ліхтарик на декілька режимів. Живиться він у нас від ю ес бі, шнур ю ес бі та ось такий ремінець для того, щоб встановити його на голову, також в комплекті. Базовий, досить такий звичайний набір шестигранників, для того, щоб він у нас був, ми могли щось з ним зробити. Та ось така базова рулеточка на три метри, для того, щоб можна було щось відміряти, якщо ви забули основний свій інструмент. Для кого цей набір? Для тих, хто хоче бути спокійним у дев'яносто відсотків випадків. Вдома, в гаражі, для ремонту щось авто, тобто ручний інструмент, тріщітка, головки – це все для того, щоб ви могли виконати до дев'яноста відсотків різноманітних завдань, які прийдеться. Він абсолютно без пафосу, базові речі, придбали собі, він у вас вдома стоїть в гаражі, ви його один раз на тиждень дістаєте та ним користуєтесь. Наступний наш вибір для огляду – модель ен ге сорок один п'ятнадцять пе на сто п'ятнадцять предметів. Серед цікаво, предметів у нас вже більше, важить він вже, ну так на порядок, я думаю, що кілограмчика два-три більше. Ребер жорсткості в нас вже на пластиковому кейсі також більше, тому я думаю, що якщо буде падати, наприклад, там з, з нуль п'ять з метра, то кейс більш ніж витримає. Дивимося, що всередині, відкриваємо. Підкладочка є, її забрали. По верхній частині, що тут цікаво? Додалися нові комбіновані ключі. Тепер їх дванадцять та нові розміри, чого не було у попередньому наборі. вісімнадцятий, дев'ятнадцятий та двадцять другий. Ось вони у нас тут. Далі, дві викрутки, шліц, хрестова і також е, у нас ручний інструмент. Пасатіжі та ось такі бокорізи для того, щоб щось металеве, пластикові стяжки, безпосередньо якісь пластикові штуки можна було зрізати, вони також у нас йде, е, також йдуть в наборі. Додалися у нас також кліщі з такою прорезиненою ручкою, та також в наборі у нас є ось така телескопічна магнітна палиця. Якщо у вас щось потрапило в двигун або ще кудись впало, дістали її, підцепили, ось, і дістали те, що вам необхідно. Окрім цього, її дуже зручно кудись зацепити, ось на кишеню, не знаю, там на сумку, тобто вона завжди буде безпосередньо з вами.
Йдемо далі. В нижній частині. Те, що ми зустрічали в попередньому наборі, ось така комбінована викрутка для того, щоб ви могли використовувати різноманітні біти, що знаходяться тут головки. Вона також є. Це максимально зручно для того, щоб відкручувати все, що необхідно. Замінили біту, тобто комбінована викрутка — це дуже значний плюс. Далі в наборі у нас ось дві таких тріщітки, це плюс одна четверта та одна друга дюйма. Крутити треба буде багато, цей набір створений для цього, тому дві тріщітки. До тріщіток у нас тут феєрія, феєрія просто смаку, а, звичайні головки, подовжені, свічні, тут є все. Максимальна головка у нас тут до тридцяти двох. Окремо зверну увагу, на всіх головках у нас іде ось така ребриста накладка для того, щоб було зручно тримати в руках та безпосередньо ними працювати. Найцікавіше тут все ж таки велика кількість перехідників, які ви можете скомбінувати потрібним чином та для різних завдань. Та знизу в нас виїжджає відсік для зберігання, та тут у нас ще є додаткові ось такі біти більшого розміру. Цей набір все ще є досить універсальним, хоча він буде максимально корисний на СТО та виробництві. За рахунок того, що в нас тут дві тріщітки, комбінована викрутка, різноманітні перехідники та великий вибір ключів, головок та ручного інструменту. Переходимо до більш масивних наборів. Набір моделі ен і сорок один двадцять сім пе на сто двадцять сім предметів. Набір у нас вже досить важкенький, серйозно важить. Що тут у нас цікаво? У нас е, два замочки тут металевих та додаткові пластикові тут для того, щоб максимально зберегти набір, для того, щоб він не відкрився, щоб ви його, наприклад, могли десь поставити і так далі. Відкриваємо. Підкладочка і ось така неймовірна кількість. Оглядаємо. Насправді, перед початком треба сказати, що набір є досить комбінованим варіантом двох попередніх наборів, але він розширює професійну складову та зберігає свою побутову універсальність. З верхньої частини в нас тут вже дев'ятнадцять комбінованих ключів. Починаємо ми з шести, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і далі. І максимально в нас буде комбінований ключ на тридцять два. Далі в нас є ось такий е, набір, такий набір з п'яти зубил і, звичайно, подовжені головки, перехідники для тріщіток та ось такий вороток. Як я казав про універсальність, у нас тут зберігається чотири викрутки, ось два шліца, дві хрестових. Далі молоток, пасатіжі, бокорізи, о, ось такі бокорізи, також кліщі і, звичайно, найцікавіше, ось така комбінована викрутка, яка йшла в попередніх наборах, для того, щоб можна було за допомогою неї використати неймовірну кількість головок. Ось вони в нас тут йдуть. Телескопічна магнітна палиця, яку ми вже бачили.
Е, неймовірна кількість в нас і тут йде перехідників, ось такого плану, подовжувачі різноманітні. Все для того, щоб ви могли зібрати необхідний комплект. Цікаво, що в нас іде з цікаво? Цікаво, в нас тут ідуть дві ось таких ось тріщітки на один, одну четверту дюйма та на одну другу. Тріщітка в нас вже на сімдесят два зубця з храповим механізмом. Ось неймовірна кількість головок до неї подовжувані, свічні. Максимальна головка у нас буде тут тридцять два. Все для того, щоб набір був максимально універсальний для ваших професійних та виробничих цілей. Також є набори шестигранничків, звичайний набір, який ми вже бачили, та ось такий набір під зірочку. Останнє, про що забули сказати, це ось таких п'ять розрізних ключів, невеличкий набір, або в народі трубний ключ, це також плюс до універсальності. Для мене особисто зі всіх чотирьох наборів це був би найперший вибір. Чому? Тому що цей набір максимально скомбінований якісно, він є максимально універсальним, розширена професійна частина, універсальна побутова частина зі звичним інструментом, як пасатіжі, бокорізи, молоток, кліщі. Тобто все для того, щоб ви могли виконати максимальну кількість задач. І неважливо, де це було. В СТО, в майстерні, в себе вдома. Все для того, щоб ви якісно працювали та ні про що не переймалися. Та наостанок четвертим набором буде ось такий здоровань у всіх сенсах. Це в нас модель ен ге сорок два вісімнадцять пе на двісті вісімнадцять предметів. Кейс у нас досить масивний. Ось з А Б С пластику. Міцний у нас досить корпус, резинова ручка за формою та якістю схожий на модель ен ге сорок один п'ятнадцять пе. Другий набір, який ми оглядали. Поїхали відкривати. У верхній частині нас зустрічають дванадцять комбінованих ключів. По ключам все як у попередніх варіантах. Приємне матове покриття, не ковзують під час роботи та не відблискують, що також дуже важливо, якщо ви працюєте там під авто або в СТО. Далі також трещітка, одна четверта дюйма в нас є. Далі дві комбінованих викрутки. Одна для того, щоб ви могли встановити одразу необхідні біти та викрутити те, що потрібно. Цікава, приємна форма, ось така досить випукла, для того, щоб могли працювати і голими руками, та в рукавицях. Та ще одна комбінована викрутка для різноманітних головок та насадок, для того, щоб можна було скомбінувати з подовжувачем, використати необхідну головку та відкрутити те, що потрібно. Та верхня частина в нас закінчується всіма необхідними перехідниками для того, щоб ви могли скомбінувати їх з тріщіткою та відкрутити все навіть у важкодоступних місцях. Що стосується нижньої частини, тут у нас все створено під наші тріщітки. три восьмих дюйма та одна друга дюйма. Загалом в наборі їх тепер цілих три. Також сімдесят два зубці, храповий механізм.
Як ви бачите, знизу в нас тут основна кількість предметів з набору. Головки, подовжені головки, зірочки для тріщиток, неймовірна кількість різноманітних біт, біти безпосередньо до комбінованих викруток, все, що необхідно для того, щоб відкрутити ну, дев'яносто вісім відсотків того, що потрібно викручувати взагалі. Та останнє, що ми не сказали, в наборі є ось такий невеличкий набір шестигранників, шестигранників, які досить важко знайти, адже тут нестандартні розміри, менше двох міліметрів, це також плюс до універсальності. Набір створений для професійних цілей, це на сто відсотків ремонт авто, двигуна, кузовна частина, меблі та інші вузьконаправлені завдання. Якщо ви не займаєтесь професійною діяльністю, ес те о, ремонт авто, майстерні виробництва, скоріш за все, це не ваш варіант. Можна розглянути попередні набори. Друзі, на цьому ми завершуємо наш огляд. Сподіваємось, він був корисний. Обов'язково підпишіться, поставте вподобайку, промокод YouTube, знижка п'ятнадцять відсотків на набори та на тисячу товарів, що є на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!